Чи варто купувати тінь від CHANEL за 2000 гривень? Я її купила в надії, що зроблю собі smoky eyes одним продуктом. Давайте перевіримо. Так, відтінок я взяла 32 Ombre Premier Lac Vastins. Так, беремо два пензлика, впевненість в собі і поїхали. Чесно скажу, що я хотіла купити якийсь аналог на тіні від Beckham, бо тіні від Beckham коштують 3 мільйони просто. В кого є тіні від Beckham, напишіть мені, чи вони вам подобаються, бо я ж така ненормальна, я ще їх колись куплю. Щось мені здається, що воно тут тушується як какашечка. Диви, я його тушую, а воно все знімається. Ну, давайте ще й пальця замастимо.
Ну, пальцем ліпше.
Але як розтушувати пальцем складку повіки, Оля? Воно само себе знімає. Бачиш, ну все на палець перейшло. Шанель, це що таке? Люди, ну я просто страждаю, чесно, ще й око почало щось пекти. Але ці тіні придумали, щоб вам було легко. Щоб ви типу так наляпали і розтушували, а воно само себе знімає, не тушується, і в мене пече око. Я спробувала перевірити по батч-коду, чи свіжі ці тіні. Ну, якщо вірити програмі Check Fresh Production Date <laughs> Up, то їм 11 місяців. Якщо ви знаєте якийсь інший спосіб перевірки таких штук, напишіть мені в коментарі. Продукт мені не подобається, він жахливий. Не купляйте його ніхто і ніколи, і ні за які знижки. Він засихає миттєво, сам себе знімає, колір некрасивий, все погано. Шанель, ти мене розчарував. Да, якщо у вас є такі тіні, але вам подобається, напишіть в коментарі. Нам поставте лайк за це страждання і па-па!